По комплектації вона дуже гарна, комплектація вона чіпляє. чотири подогріва в салоні, майже сто сорок тисяч. Було ТО, так що пробіг тут рідний, повний привод, який блокується. Супер, просто супер. У машині є все. Автомобіль, в якого немає конкурентів, на мій погляд. SsangYong Korando з двохлітровим мотором дизельним на автоматі, в гарному сірому кольорі, з оригінальними легкосплавними дисками вісімнадцятими в сірому гарному кольорі. Він уже у нас перебутий на літню резину. До речі, зимова резина у нас іде ось в таких гарних дисках, також легкосплави. Вона у нас майже нова, там навіть видно помітки від нової. В дуже гарному стані, вона йтиме в комплекті. Багажник у нас в дуже гарному стані, доглянутий, нема нічого ніде не затертого. Присутні також крючочки, можна зацепити. Під полом у нас є набор ключів, домкрат, у нас тут шторка осталася, ніхто її не вкрав. Під цим полом ще у нас присутня докаточка в гарному стані, Nexen резина. Ну, супер, просто супер. У машині є все. Просто все. По комплектації вона дуже гарна. У нас присутні чотири подогріва в салоні, також позаду два сидіння оці, вони також обогріваються. Вони, до речі, з перфорацією, кожа з перфорацією, кожа в дуже гарному доглянутому стані. Присутні Isofix кріплення. Машина у нас дуже висока, дуже зручно в ній сидіть. Також у нас присутній підлокітник з двома подстаканниками. До речі, задній ряд регулюється, спинка регулюється по наклону. Це як в Honda сі ар ві. Дуже зручно, і коли регулюється спинка, регулюється і нижня подушечка. І вони складаються, складаються, воно тут все в рівний пол, рівна тут підлога виходить. І грузити можна все, що угодно, лижі, все, що хочете. Дуже зручно. Хоп. Тут у нас повний електропакет, електроскладання дзеркал. До речі, у нас тут повний привод, який блокується. Мультикермо, круїз присутній, автосвітло присутнє, Bluetooth, мультимедіа з Bluetooth. Тут у нас клімат-контроль, тут у нас також подогрівчика. Е, можна сильніше, можна слабіше, щоб гріло. Ну, гріють вони гарно, тому що це кожа на шкірі завжди гарно гріють. У нас тут є подлокотник міський, це тут така ніша, можна сюди монетки складати. У мене в машині така ніша, я сюди складав монетки, дуже зручно. Так, у нас, до речі, присутня сервісна історія. До речі, в автомобіля пробіга сто, майже сто сорок тисяч. Не вистачає два кілометри до ста сорока тисяч. Це дуже мало, це дуже гарний пробіг. Сервіска у нас до ста двадцяти восьми тисяч, у нас тут oil filter міняли, було ТО.
Було Т О, так що пробіг тут рідний. По комплектації вона дуже гарна, комплектація вона чіпляє. Ну, за такі кошти, до речі, коштуватиме вона дев'ять дев'ятсот. За такі кошти, ну, в неї немає суперників просто. Ви нічого не купите. Це хіба що Дастера, ну Дастер буде в рази хуже. І попробуйте ще Дастера знайти е, до десяти тисяч на повному приводі. До речі, автомобіль на дві тисячі одинадцятого року, це достатньо свіжа машинка. Так що, якщо цікавить дана машина, звертайтеся до нас в компанію AutoPOINT. Ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня!